Наче знаючи наперед, за декілька годин до нічного прильоту дев'ятого березня усі котельні Житомира були планово відключені, що, як виявилось зранку, змогло захистити обладнання. Після удару підключити усі котельні було неможливо, тому робили це поступово.
Вчора до вечора ми запустили всі котельні, за винятком трьох котелень, де зовсім не було електричної енергії. Сьогодні вранці о п'ятій ранку була зупинка десь половини міста, і в сьомій ранку майже все місто було знову зупинено за, за короткочасних відключень електричної енергії. На даний час тринадцять котелень відключені, але там, де необхідно, готове генераторне обладнання, там, де необхідно, ми робимо переключення.
Зараз у критичному стані залишаються дві котельні, одна по вулиці Київській.
На протязі всієї ночі не було електричної енергії, і вона не включалась, тобто там немає зовсім електричного струму. Ми зараз опрацьовуємо варіант, як швидко, швидко включити ці котельні в роботу для того, щоб прогріти наших мешканців.
А ось під час планових відключень тепла в батареях чекати не варто.
Тепло ми будемо планово зупиняти, тому що це планове відключення, це планова зупинка. І перед цим часом, розуміючи, що буде відключення тої чи іншої котельні, ми будемо догрівати, тобто трошки збільшувати режим. Ми вже, я сьогодні вранці вже дав команду збільшити температурний режим. І якщо буде відключення, якщо буде зупинка котельні, наші мешканці майже за ті дві години не почують і не відчують того, що теплоносій надавався якось неякісно і недостатній кількості.
Частково котельні працюють за рахунок генераторів, однак на забезпечення усього міста теплом наявної кількості не вистачає.
Працюють сім генераторів на крупних котельних, ще дев'ять генераторів знаходяться в монтаж, в монтажних потужностях і ще двадцять п'ять генераторів на підході для того, щоб забезпечити, забезпечити не тільки районні великі котельні, але й маленькі квартальні котельні, там, де знаходиться соціальна сфера, першу чергу садочки, лікарні.
Тепло та водопостачання міста напряму залежить від електроенергії, котрої доволі не вистачає внаслідок ворожих обстрілів. Цілодобово енергетики працюють над відновленням, але масштаби руйнувань достатньо великі. Однак позитивна динаміка є, відзначають у обленерго.
На даному етапі, тобто сьогодні вже, ну зараз, скажімо так, на другу годину у нас дуже позитивна динаміка, от це приблизно сорок тисяч абонентів з ста тисяч абонентів, які були на ранок. Вчора це було сто п'ятдесят, більше як сто п'ятдесят.
Найгірша ситуація спостерігається у центральній та західній частині області, а також у Житомирі. Він постраждав найбільше. Близько півтори тисячі споживачів від учора не мають світла досі.
Більше як двадцять чотири години не можна тримати споживача відключеним, але є ж все ж таки закони фізики, є фізичні обмеження, і як би там би ми не хотіли, що би ми там не хотіли, все ж таки воно вносить свої корективи. Але я думаю, що після п'ятнадцятої години, ми вже, якщо вдасться нам відремонтувати ті лінії електропередач, які були пошкоджені, ми по них можемо зарезервуватися і вже частково зняти Це такий вже суттєвий дефіцит.
Аварій такого масштабу, говорить очільник обленерго, на його пам'яті ще не було. Житомирщина більше не має власного джерела живлення, тож рятуємось частково за рахунок інших областей.
Найбільше однозначно це Київська область. Велика подяка це вінничанам, вони завжди нас підтримували. І тут навіть в ті важкі часи, коли були відключення, от, то тут Вінниця, можна сказати, одним з основних наших, скажімо так, друзів енергетичних. От, далі Рівне і Хмельницький.
Наразі створені графіки відключень, які працюють. Однак жоден сектор не входить до зеленої зони. Відключатимуть за потреби навіть об'єкти критичної інфраструктури.
При нормальному споживанні, такому нормальному, прекрасному, хорошому, це триста п'ятдесят в березень. Ось, зараз при, під час цих обстрілів у нас, ну, у нас було споживання області двісті. І не вистачає зараз якраз там з цих двохсот шістсот. Тобто сто сорок ми забезпечуємо, шістдесят ще не, не вистачає. Ну, це тридцять п'ять відсотків. Вчора дефіцит був більше п'ятдесяти.
Жити у такому жорстокому режимі економії та постійних відключеннях доведеться щонайменше два тижні. Такі терміни гарантують лише за умови відсутності нових обстрілів. В свою чергу, енергетики роблять усе можливе та навіть неможливе.
Ми хочемо споживати електроенергію уже і сьогодні. Тому і не буде у нас, напевно, зараз курсувати міський транспорт, електротранспорт маю на увазі. Можливо, не будуть їздити інші чи використовувати інші об'єкти електричної енергії, де, можливо, ми просимо, щоб переходили на генератори. Була нарада губернатора у нас, у очільника обласної військової адміністрації, що навіть коли будуть пікові навантаження, то будуть здійснення відключення і критичної інфраструктури, в яких є генератори. Тобто ми зробили перелік тих споживачів, які дві години можуть покористуватися генераторами і, відповідно, не, не, не потрібно буде не відключати цілий, там, цілу лінію із-за якогось там одного споживача, в якого, який він ніби відносить себе до критичної інфраструктури. Зараз будуть всі в однакових умовах, всі будуть рівні.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.